Переді мною карта світу, вона приваблива така. Я дуже хочу до Мадриду побачити кориду. Мене Іспанія чека, а може, краще Барселона. Тепер де хочеш, там і їдь. Ще не придумали закону, що мене в Барселону нахабно взяти й не пустить. Іспанія, Іспанія, гітари, сеньоріто кабальєро. Іспанія, Іспанія, так хочеться в Іспанію, холера. Та знову на майдані я довкола старовинні вежі Львова. Чека мене Іспанія, не зіграна далека босанова. Махну я, мабуть, до Мілану, він мене тягне, як магніт. Знайду я там свою кохану, сеньору Італьяну. І хай сховається Мадрид. Або на катері до Риму. Там що не хата, то музей. Я тата римського обніму, як біля нього йтиму. А ще на хвильку в Колізей. Італія, Італія, Флоренції, Паваротті, Гондольєро. Італія, Італія, так хочеться в Італію, холеро. Та стою на вокзалі, я на Стрий чекаю потяга зі Львова. Чека мене Італія, бренить моєму серці босанова. А може, в Ріо-де-Жанейро, за Атлантичний океан. Зміняю гроші на крузейро, скажу я буйнасейро. Зірву я з дерева банан, а потім десь у Сальвадорі я пересяду в літака. Відмочу хрижі свої хворі у Карибськім морі. Мене Бразилія чека, Бразилія, Бразилія, всі чорні, всі правдиві бразильєро. Бразилія, Бразилія, так хочеться в Бразилію, холера. Купонів зо три кіла я в білетну касу пхаю гонорово. В очах стоїть Бразилія, та їде босанова лиш до Львова.
Поїду краще до Варшави, я там вже тиждень не бував. Гендльові зроблю свої справи, а потім вип'ю кави. І знов додому в Станіслав. Буенос ночі, моя мила, тягни валізи в коридор. Ти, бачу, бульбу підігріла і сало положила. Та хай горить той Сальвадор. Сиджу собі на каві я, довкола мої друзі гуцульєро. Це моя Станіславія, Бандерія, Тризубія, холера. Америка, Австралія, кудись заведе подорож чергова. Зіграю на гітарі, і хай іде по світу босанова.